Привіт! Вітаю вас знову на каналі Alina Sense. І сьогодні такий день, коли хочу з вами поговорити відверто, серйозно, про важливе. Звертаються до мене все більше клієнти з запитаннями двох направленостей. Це побудова стосунків і проявленість. І от моє усвідомлення в тому, що, блін, ці дві теми вони пов'язані між собою. Якщо ми не проявляємось, тоді ми не можемо зустріти, не можемо притягнути, не можемо бути побаченими тими людьми, які нам судилися по долі.
Також проявлення надважливе, коли ми говоримо про будь-яку реалізацію, будь-яку реалізацію проєктів, бізнесу, масштабування бізнесу. І тут, знаєте, що мені допомогло побудувати своє життя так, як я хотіла. І чому я вірю в маніфестацію, візуалізацію, в коучинг як інструмент, який допомагає спланувати і визначити орієнтир в майбутньому, чому я обожнюю психологію як научно доведені, доведену реалізацію енергетичних практик. Ем, тому що це все допомогло мені. Допомогло мені побудувати життя, яким я задоволена, від якого я кайфую. Але навіть в житті, від якого я кайфую, я сама зустрічаюся з двома аспектами. Двома аспектами, які просто вмить нанівець можуть забрати все задоволення від досягнень і можуть е, унеможливити проявлення. І ці два аспекти виглядають таким чином. Один з них – це та роль, яку ми обираємо в житті. І от що зупиняє від того, щоб жити життя мрії? Не тільки проявлятися, а проявлятися, щоб отримати від життя задоволення. Що може в нас забрати цю можливість? Цю можливість в нас може забрати роль, яку ми вибираємо. І дуже часто замість того, щоб обирати роль, не хочу казати дорослого, але скоріше зрілого. От. І замість того,
Щоб обирати роль зрілої людини, зрілої – це тією не по рокам. Роки тут взагалі не важливі. Я працюю з, в більшості з тими, кому трохи за тридцять, і вік тут не важливий. Все одно з кожним клієнтом поруч проходжу дорослішання, і тому і проводжу цей супровід, супровід у дорослішання, у духовне дорослішання. Тому що ми реалізовуємо мрії, ми отримуємо від життя задоволення, коли ми не в дитячій позиції, коли ми не в позиції жертви, коли ми не сидимо і не чекаємо, що хтось має для нас зробити бажане. Тому що що відбувається з дітками? Дітки сидять, вони не мають права щось відкрито, іноді навіть попросити, вони не мають права щось хотіти, або їх бажання, ну, такі не дуже важливі, якщо батьки будуть в настрої, вони це реалізують. Якщо не в настрої, то, типу, багато хочеш, мало получиш. І так цікаво, що багато людей залишаються в цьому стані роками. Мій власний досвід, я була у таких відносинах, де я чекала від партнера, що він буде відігравати роль моїх батьків. Тобто я ніби не дозволяла собі власноруч е, реалізовувати свої бажання. Мені завжди треба було впевнитись, що мені це можна, впевнитись, що це доречно, отримати таке якесь погодження, батьківське погодження. І от так зараз ділюсь з вами цим своїм досвідом, щоб він допоміг вам відслідкувати, а де, де ви граєте роль, що вам хтось щось повинен. Це може бути роль на вашому робочому місці, це буде, може бути роль у ваших відносинах, це може бути роль у ваших дружніх стосунках, коли ви очікуєте, що хтось має щось дати, надати, погодити, зробити для вас. І це точно, це точно позиція не тільки дитяча. Дитяча позиція завжди дорівнює позиція жертви. Я той, хто не може повпливати. Я той, хто віддаю своє життя у руки іншим, і вони приймають за мене рішення. І вони приймають рішення, що в моєму житті буде існувати, і вони ще іноді кажуть, як має вам бути. Типу, ви маєте радіти, або ви не маєте сумувати. І отут така історія в тому, що це скільки б ви тут не медитували, скільки б ви тут не пропрацьовували свою енергію, ви залишаєтесь в позиції жертви, в дитячій позиції, тоді тільки збільшуєте цю роль і не зростаєте. Тобто ви так ростете вшир, а не в дорослішання, не в зрілість. Інша роль, яка теж заважає нашій духовній зрілості, це роль рятівника. Так класно знову на одному зі зідзвонів зі своїм духовним наставником ми затронули тему про те, що, ну, ніби як, ем, знаєте, оце щиро чи не щиро ти робиш добро іншому. І от якщо у вас після того, як ви щось комусь віддали, щось для когось зробили, є післясмак, що хтось, кому ви це зробили, невдячний, то це е, гарний маркер того, що ви в позиції рятівника. Знову, якщо у вас є очікування, що хтось має вам віддячити за зроблене вами, ви у позиції рятівника. А рятівник – це та ж сама дитяча позиція, це ніфіга не дорослий, як здається, на перший погляд, коли «о, я ж такий класний, я можу на когось повпливати, когось врятувати, комусь допомогти». І це все казочки, тому що насправді рятівник діє зі стратегії «я щось для когось зроблю, покажу, що я дуже хороший, і я тоді отримую свою винагороду». І це знову, що нагадує, дитинку, яка дуже хоче сподобатись батькам, щоб отримати, бу-, там, буду робити все, що, щоб бути гарним, щоб отримати похвалу. І от тоді стається дуже величезне розчарування, якщо в достатній мірі цієї винагороди не слідує за тим, що зробив. І жертва, і рятівник тоді автоматично, коли не отримують від Всесвіту бажаного через інших людей, не беручи на себе відповідальності, взяти і зробити для себе так, як буде собі добре, а вже потім віддавати іншим. І от тоді ці дві ролі ведуть до того, що ем, ці ролі програють агресорів. Тобто, що відбувається? Вони починають нападати на тих, хто був або недостатньо вдячний, або хто не дав тих подарунків, тих дарів, які хотів, хотіла та чи інша людина, роль, я вже запуталась. І от що я вам скажу? Шлях духовного дорослішання, він, блін, дуже непростий. Чому? Тому що це про те, що тоді ми маємо навчатися прямо заявляти про свої бажання.
Ми маємо навчатися брати на себе відповідальність, але відповідальність – це не я сама, я сам винен. Ні, відповідальність – це я отримав тут досвід, я зрозумів, що ця стратегія не діє, я спробую інакше. Або я досить е, зрілий для того, щоб перепитати, що і як має бути зроблено для того, щоб отримати винагороду. Або я одразу домовляюсь про умови, яку винагороду я хочу отримати. Або я розумію, що те, що я даю, не очікуючи винагороди, я роблю це щиро, всім серцем і з достатку, а не з недостатності того, що я хочу отримати у відповідь. І оця вся історія, вона скоріше про те, що хочу вас спонукати, направляти на це духовне, духовну зрілість, духовне дорослішання через те, щоб ви ставали автором і творцем свого життя. Тобто, якщо у вас є бажання, я пропоную вам навіть пройти експеримент, здійснити максимально своє бажання, не чекати, що хтось інший має про вас потурбуватися, не чекати, що хтось інший має і реалізувати вашу мрію, прочитати ваші думки, дізнатися, що вам хочеться. Умовно <laughs> домовляйтесь на березі про те, як має бути і що ви очікуєте. Тому що інакше ви і людину, яка поруч, це може бути ваша кохана людина, це може бути ваш клієнт, ваш друзі, ваші родичі, ставите у незручне положення. Ви просто її, їй унеможливлюєте шлях обміну і бути з вами на одній хвилі. І тому тут, знаєте, про оце не очікування, а домовляння. І це потребує сміливості, і це потребує пропрацювання сорому, і це потребує пропрацювання провини. І саме тому на своєму супровіді я завжди починаю працювати з клієнтами, які бажають проявлення або відносин саме з цими трьома аспектами. Страхи, сором і провина – це те, що зупиняє нас з любові діяти, це те, що зупиняє нас від духовного зростання. І тут, якщо ми не пропрацювали ці три аспекти – страхи, провину і сором, тоді все, що ми будемо збільшувати, збільшуючи енергію, маніфестуючи бажання, ми будемо лише збільшувати страхи, сором і провину. І оцю нашу дитячу позицію, позицію жертви або рятівника, які неодмінно стають агресорами по відношенню до інших, які не дали те, що ця дитинка хотіла. Тобто таким істеричним дитям стають дуже часто дорослі.
Ось так. Не хотіла, щоб він був експертний, цей допис. Скоріше хочу вам сказати, що це не я така, що досягла дзень. Блін, скільки не працюю над собою, все одно час від часу завалююсь в ці ролі. То десь когось підрятувати, щоб отримати таку собі там похвалу і розуміння з его, що о, то я то знаю. А десь від когось там ти очікування, коли через тебе, або звинувачення через тебе в мене немає творчого потоку, чи через твої якісь питання невирішені, в мене щось не вдається. Це все маркери оцієї дитячої позиції. Тому дорослішання – це завжди класний момент, це завжди такий шлях, який потребує когось поруч, хто б підсвічував як дзеркало того, що ого, дивись, отут ми збільшуємо дитячу позицію. І дорослішання – це неодмінний супутник масштабування. Масштабування, якого ви прагнете, неможливо без того, щоб духовно подорослішати. Тому я вас обіймаю. Якщо вам цікава тема дорослішання, переходьте і на Інстаграм, або пишіть в коментарях. Пишіть в коментарях слово дорослішання, я напишу вам, як можна зі мною зв'язатися і як я можу зробити вам класний подарунок. Обіймаю вас з любов'ю. Па-па!